Яке масло найякісніше? Частина третя і заключна. Перше масло Новгород Сіверський, 82,5%. Пахне. Дуже приємний м'який смак. Далі у нас іде масло "Повна чаша", 82%. Це спеціально масло виготовлено для мереж Сільпо, Фора, Фозі та Треш. Теж майже запах не відчувається. Більше в цьому мені смак сподобався. Далі ось таке масло Делюкс. 82% жиру, країна походження Німеччина, а імпортер АТБ Маркет. Трошки пахне. Новгород поки найсмачніше. Щось мені моя чуйка підказує, що буде воно не дуже хороше, як і французьке я вчора. <laughs> Далі клуб сиру 82,5. Ось такий. Виробник місто Київ. Нормально. Дуже смачне. Далі дуже просили масло від своєї лінії. Виробник у нас місто Дніпро. Жирність 82. Запах норм. Запах теж хороший. Запах, смак. Білоцерківське ось таке, дивіться. 82% жиру і виробник знаходиться у Білоцерківці, Полтавська область. Хороший запах. І смак приємний. Далі у нас іде Ранчо 82%. Місто Андрушівка, Житомирська область. Запах приємний. Зовсім смак не відчуваю. О, тепер відчула. Угу. Радимо масло ось таке. Виробник село Крупець, Рівенська. Виробник село Крупець, Рівненська область. Шматочок відвалився. Пахне і на смак хороше. Далі подільське ось таке. Великий шмат такий, 82,5. Село Драгомирчани, Івано-Франківська область. Ух ти, як пахне, класно. Угу. І останнє у нас 62% жиру, це Злагода. Я взяла таке, але я ще й не додивилася. Дякую, в коментарях мені написали, воно шоколадне ще й. Виробник СМТ Царичанка, Дніпропетровська область. Ну, якраз проінспектуємо шоколадне. Пахне прекрасно. Смачне. Хто не любить шоколадне масло, люди? Я думаю, що його всі люблять. І як ми з вами робили у попередньому відео, кожен шматочок масла кладемо у стакан. Тепер всі стаканчики заливаємо кип'яточком і чекаємо хвилин 15. Пройшло 15 хвилин, і ті, хто дивились мої попередні відео, то ті знають, що білоцерківське, ви самі бачите. Водичка біла, схожа на молочко, це добре. Вершечок жовтенький, чистенький, все прекрасно. Аналогічно можна сказати і за ось це Радимо. Теж біленька водичка, вершечок теж супер. Далі в нас іде шоколадне масло Злагода. Важко щось по ньому сказати, але наче пінки немає, зверху таке воно більш-менш однорідне.
Будемо думати, що нормально. Далі дивимося подільське. На жаль, подільське, воно тут, бачите, більш прозоре таке. Хоча вершечок нормальний. Новгород-Сіверський. Теж воно йде вже трошки прозоре, на жаль. І зверху тут я бачу багато білої пінки. Наскільки я дивилася і читала, то біла пінка — це не дуже добре. Ну і дуже схоже з Новгород-Сіверським повна чаша. Майже прозоре і пінка. І так само ранчо. І ще якесь воно, бачите, тут неоднорідне з водичкою. І ще й дивіться, трошки його поколотила. Якісь тут білі штуки незрозумілі плавають. А ну, в Радимо є такі білі штуки? А в Радимо нема таких білих штук. Щось тут недобре. Що воно звернулося? Непонятно. Хто трендів, що своя лінія — це гімно, а не масло? Будь ласка, дивіться. Зверху теж дуже пристойно. Далі йде клуб сиру на рівні із своєю лінією. Трошки темніші кольори, ніж у Радимо і Білоцерківського. І так само цей делюкс теж трошки темніший колір. І зверху, люди, воно якесь неоднорідне. І не дуже гарний вершечок у нього. І так само тут, дивіться, якісь лахміття плавають, незрозумілі. В клуб сиру не плавають. І в своя лінія теж не плавають. Беремо декілька крапель йоду і в кожне масло. Якщо воно потемніше і змінить свій колір, то це не добре. І ось так калапуцієм кожний стаканчик. І також чекаємо хвилин 15. 15 хвилин у нас пройшло, і, будь ласка, білоцерківське. Тут у нас ніяких змін абсолютно. У шоколадному маслі тут трошки вершечок посвітлішав. Але будемо відштовхуватись від того, що воно тут таке мутненьке, непрозоре, і що, в принципі, на свою процентовку воно нічого. Подільське, у Подільському нічого не змінилося, яке було, таке й лишилося. В Радимо у нас тут трошки, на жаль, пожовтів оцей жовток, він був трошки світліший, тому є вірогідність того, що тут щось додають. Повна чаша не змінилася після йоду. Новгород-Сіверський так само нічого не змінилося. В ранчо трошки потемнів жовток теж. Клуб сиру нічого не змінилося. І своя лінія також не змінилася. Наші фіналісти — це Радимо, Білоцерківське та своя лінія АТБ. Але оскільки у Радимо трошки змінився вершечок, я його забираю. І ось ці два масла, на мою думку, найкращі. І по кольору я бачу, що білоцерківське трошки світліше, тому я лишаю його.